Представляю кафедру акустичних та мультимедійних електронних систем факультету електроніки Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського. Кафедра здійснює підготовку за трьома рівнями вищої освіти, а саме бакалавр, магістр, доктор філософії. І здійснює цю підготовку за трьома освітніми програмами: акустичні електронні системи та технології обробки акустичної інформації, електронні системи мультимедіа та засоби інтернету речей і електроніка за спеціальністю 171 електроніка. На кафедрі діють програми дуальної форми вищої освіти. За сертифікатними програмами електронні охоронні системи та технології обробки інформації в них, електронні безпроводові охоронні системи та засоби інтернету речей. Це для бакалаврів і для магістрів програмно-апаратні комплекси безпеки приміщень. Реалізується ця форма дуальної освіти з міжнародною технологічною компанією Ajax System, яка власним коштом облаштувала сучасну лабораторію, навчально-наукову лабораторію безпроводових охоронних систем. Для магістрів діє також дуальна форма освіти з державним підприємством Державний академічний оркестр імені Олександра Фокіна за сертифікатною програмою аудіопродюсування. Це оригінальна для України сертифікатна програма, і в цьому навчальному році, в грудні, вже був перший успішний випуск магістрів, підготовлених за цією сертифікатною програмою. Всі освітньо-наукові програми кафедри, навчальні плани узгоджуються зі стейкхолдерами. Можна перелічити такі, серед яких такі провідні вітчизняні міжнародні компанії, як Ajax System, Радіобенд імені Олександра Фокіна, державне підприємство Київський науково-дослідний інститут гідроприладів державного концерну «Укроборонпром», телеканал «Еспресо», Центр слухової реабілітації «Аврора», Інститут отоларингології імені професора Коломійченка, На цих підприємствах, в цих компаніях працюють випускники, успішно працевлаштовані багато випускників кафедри АМЕС. На кафедрі діє програма подвійного диплому з університетом Леман, Франція. За останні 5 років за програмою подвійного диплому пройшло підготовку і отримали диплом КПІ і університету Леман двоє магістрів кафедри, і аспірантка кафедри пройшла наукове стажування. Про рівень підготовки фахівців на кафедрі свідчить кількість захистів кандидатських дисертацій та дисертацій докторів філософії. За останній рік було підготовлено і успішно захищено 5 дисертацій доктора філософії за спеціальністю 171 електроніка і одну кандидатську дисертацію за спеціальністю прикладна акустика та звукотехніка. На кафедрі АМЕС діє два наукових гуртка студентських «Медична акустика» та школа-студія кіно.
Я маю честь представити освітню професійну програму «Електронні системи мультимедіа та засоби інтернету речей». Сама освітня професійна програма, вона цілком за своїм наповненням і змістом відповідає місії та стратегії розвитку університету до 2025 році і спрямована на підготовку інженерних кадрів в галузі електроніки та суміжних областей. Освітня професійна програма, її ключові цілі та програмні результати навчання спрямовані на те, щоб можна було враховувати тенденції розвитку спеціальності електроніка і враховувати сучасні потреби ринку праці. Причому це можна пояснити не лише щорічним оновленням цієї програми, а і значною комунікацією розробників з стейкхолдерами, зацікавленими особами, про що стверджують численні договори про співробітництво. Для досягнення програмних результатів навчання здобувачі опановують, отримують знання, вміння та навички, які за змістом та наповненням самої програми можна розглянути за такими орієнтирами. Освітні компоненти, які здобувачі вивчають з циклу базової підготовки, вони визначаються тим, що за результатами проходження вони вже вміють Проводити аналіз електронних схем, створювати математичні моделі, які описують фізичні явища та процеси електронних схем. І фактично вони готуються поступово до розв'язання інженерних завдань в галузі електроніки. Цикл професійної підготовки за змістом і наповненням програми вже підготовує здобувачів до розв'язання вже практичних завдань, налаштування здобувачів до проведення експериментальних розробок, формування моделей електронних схем, проведення імітаційного керування в спеціалізованому програмному забезпеченні. Вибіркова складова освітньо-професійної програми, вона розкриває більш творчий потенціал здобувача, оскільки на основі вибіркової складової розроблено 5 сертифікатних програм. І фактично в рамках цих сертифікатних програм здобувачі мають можливість запроваджувати свої раціоналізаторські ідеї, розробляти свої творчі доробки, тобто творчу складову. Разом з тим, в рамках однієї сертифікатної програми запроваджена ще і дуальна форма освіти в співробітництві з міжнародною технологічною компанією Ajax System. Самі сертифікатні програми можна розглянути за такими напрямами. Це електронні охоронні системи, це оброблення та розповсюдження мультимедійного контенту, це робота зі звуком і те, що стосується прикладних систем телебачення. Разом з тим, зміст і наповнення освітньо-професійної програми включає можливість для здобувачів розробляти і розвивати свої соціальні навички, так звані soft skills. Річ у тому, що за наповненням програми здобувачі мають можливість впроваджувати свої ідеї не лише в рамках, наприклад, організації конференції на базі факультету електроніка чи Ельнано, а вони мають можливість впроваджувати свої пропозиції в рамках дискусій, круглих столів для, наприклад, поліпшення контенту, запровадження своїх ідей, розроблення макетів на базі, наприклад, програмного забезпечення Arduino. В рамках освітньо-професійної програми функціонує гурток наукового спрямування, де здобувачі мають можливість фактично підготувати бази, проводити наукові дослідження і підготувати бази до дипломних робіт, до самостійних наукових досліджень, до впроваджень в галузі прикладної електроніки. Сам зміст освітньо-професійної програми доступний на офіційному сайті університету.
Практичний досвід та професійні знання студенти можуть здобувати, навчаючись в інституті, різними шляхами. Один з найкращих варіантів – це дуальна форма навчання. Тому для реалізації можливості студентами кафедри АМЕС навчатися, отримати дуальну освіту, в листопаді 2021 року кафедрою АМЕС та міжнародною технологічною компанією Ajax Systems створено лабораторію безпроводових електронних систем безпеки. Створення такої лабораторії дає можливість здобувачам освіти як бакалаврам, так і магістрам отримати сучасні знання, які є необхідні для того, щоб працювати в компаніях такого рівня, як компанія Ajax Systems. В лабораторії є можливість навчатися проводити лекції, є можливість проводити лабораторні роботи, практичні заняття, а також студенти мають дуже широкий спектр можливостей самовираження для реалізації своїх задумок, своїх ідей і професійного росту. Лабораторія оснащена всім необхідним обладнанням для творчого і розвитку і навчання студентів. У нас є осцилографи, є джерела живлення, генератори, аналізатор спектру. У нас є велика кількість іншого обладнання, яким користуються розробники компанії Ajax Systems, створюючи свої системи, охоронні системи, які продаються по всьому світі. Окрім сучасного обладнання, в лабораторії є велика кількість різноманітних датчиків, модулів, плат розробки. Це дозволяє студентам реалізуватись і створити прототипи простих і більш складних систем, охоронних систем, і взагалі систем інтернету речей. Для прототипування або макетування своїх пристроїв у нас є і паяльні станції, є 3D-принтер, є можливість виготовляти корпусні вироби, а також налагоджувати свої макети. Для того, щоб більш детально розказати про чому будуть навчатися і чому навчаються наші студенти, треба сказати пару слів про компанію Ajax Systems. Ajax Systems займається розробкою та виробництвом бездротових систем безпеки, причому має повний завершений цикл цього виробництва і розробки. Крім того, і розробка, і Промислові потужності знаходяться на території України. Тому компанія Ajax Systems в першу чергу заінтересована в тому, щоб наші випускники йшли працювати до них. Тому для того, щоб підготувати спеціалістів, які будуть працювати практично зразу ж після закінчення вузу в компанії Ajax Systems, ми акцентуємо увагу на декількох основних напрямах підготовки. В першу чергу це мікроконтролери, 32-бітні, 8-бітні мікроконтролери для приладів, які випускає компанія. Цей головний мікроконтролер є мозком кожного пристрою, який вироблений Ajax Systems. Для того, щоб підготувати спеціаліста, який вміє програмувати мікроконтролери на високому рівні, ми підготували програму спільно з спеціалістами компанії Ajax Systems, де викладені основні моменти підготовки. Для реалізації навиків і знань лабораторія забезпечена платами розробки, відповідно, і мікроконтролерів, і 32-бітних мікроконтролерів, і 8-бітних мікроконтролерів. Наші студенти мають можливість працювати з сучасною елементною базою, яка використовується саме компанією Ajax Systems. Важливу увагу приділено вивченню сенсорів, які є обов'язковою складовою кожного пристрою систем безпеки, а також систем інтернету речей. В лабораторії є велика кількість різноманітних сенсорів: і датчики температури і вологості, PIR-сенсори, акселерометри і таке інше. Студенти вивчають їх принципи роботи, вивчають протоколи, якими вони підключаються до мікроконтролера, це основні протоколи UART, I2C, SPI. Для передачі отриманих даних кожен контролер має мати канал зв'язку. Для виконання цих функцій, для вивчення протоколів комунікаційних, для вивчення комунікаційних протоколів, з'єднання мікроконтролерів з серверами хмарними у нас є плати розробки, в яких реалізовані сучасні технології зв'язку. Це технології і LoRa, і технології Wi-Fi і таке інше. Тобто студенти отримують знання і по технологіям, радіочастотним технологіям для побудови своїх систем. Крім того, велика увага приділяється Вивченню джерел живлення систем безпеки. Це і хімічні джерела живлення, і перетворювачі напруги. Велика увага приділяється самостійній роботі студентів, дослідженням, науковим, зокрема науковим дослідженням. І для цього теж у нас є всі можливості. Студенти можуть досліджувати електромагнітну сумісність приладів, які вони створюють. Для цього у нас є і еквівалент мережі, у нас є і набір антен для вимірювання параметрів поля. Таким чином, обладнання лабораторії, макетна база, плати розробки, програмне забезпечення дозволяє студентам, які навчаються в нашій лабораторії по нашій освітній програмі, отримати необхідні знання, а також займатися науковою діяльністю і реалізувати власні ідеї і власні наробки на практиці, в житті.
Ми з вами знаходимося в лабораторії електронних засобів кіновиробництва та оброблення аудіовізуальної інформації, де студенти, бакалаври та магістри, які навчаються за освітньою програмою електронні системи мультимедіа та засоби інтернету речей, мають можливість виконувати свої практичні та лабораторні заняття за напрямом теле, кіно та відеовиробництво. Для бакалаврів ця лабораторія забезпечує такі дисципліни: основи відеозйомки, цифрові технології в телебаченні та кінематографі, засоби та технології створення комп'ютерних візуальних ефектів в кіно. Магістри можуть вивчати тут мережні технології передавання аудіовізуального контенту, підготовчо-знімальний період кіновиробництва та поствиробництво в кінематографії. В лабораторії розміщено обладнання, яке дозволяє студентам набути практичних навичок фото- та відеозйомки. Це, зокрема, фотокамера, освітлювальне обладнання, а також зелений фон. Крім того, саме з цією метою стіни лабораторії пофарбовано в різні відтінки сірого. Також в своєму складі лабораторія має обладнання для прямих трансляцій. Це, зокрема, відеопульт Blackmagic ATEM Mini Pro, відеокамера Panasonic, а також петличні мікрофони для запису інтерв'ю та направлений мікрофон типу Shotgun. На комп'ютерах, розміщених в лабораторії, встановлено ліцензійне програмне забезпечення з ліцензією для студентів та викладачів. Це Houdini, програма для створення візуальних ефектів, Це Cinema 4D, яке дозволяє моделювати 3D-об'єкти, а також створювати анімацію. Програма для відеомонтажу та кольорової корекції Blackmagic DaVinci Resolve, а також open source програмне забезпечення для прямих трансляцій OBS Studio. Використовуючи обладнання лабораторії, студенти мають можливість проводити практичні та лабораторні дослідження в межах виконання своїх бакалаврських та магістерських робіт.
Ми з вами присутні в навчально-науковій лабораторії з технічних засобів кінематографії. Ця навчально-наукова лабораторія, вона використовується в освітньо-професійній програмі електронні системи мультимедіа та засоби інтернету речей і захоплює дві освітні компоненти. Одна освітня компонента є вибіркова, і вона називається оптика та світлотехніка телевідеосистем. І друга освітня компонента є з циклу обов'язкових дисциплін, це технічні засоби кінематографії. І в межах цих двох освітніх компонент розглянемо ті елементи, які використовуються здобувачами при отриманні знань, вмінь та навичок. Освітня компонента вибіркова оптика та світлотехніка телевідеосистем, вона включає в себе цикл лабораторних і практичних робіт з вивчення оптичних елементів. Вашій увазі представлені лабораторні макети, які являють собою оптичні лави з певними елементами. Зокрема, на матеріально-технічних ресурсах і матеріально обладнаній лабораторії студенти вивчають, яким чином проходять світлові промені в таких елементах, як оптичні лінзи, призми, плоскопаралельні пластинки і різні додаткові елементи, наприклад, світлофільтри. Зокрема, на одній оптичній лаві здобувачу доступно об'єктив фокусною відстанню 40 мм і два елемента оптичних – це відбивальна призма і плоскопаралельна пластинка. На цьому макеті вони вивчають, як промені відбиваються і проходять. Інший лабораторний макет включає в себе систему двох лінз для визначення фокусної відстані. Проблема полягає у тому, що коли здобувач має збиральну лінзу і розсіювальну лінзу, визначити фокусну відстань розсіювальної лінзи виявляється неможливим. Але з урахуванням системи і певних вимірювань і досліджень можна знайти. Також є лабораторний макет, який дозволяє вивчити циліндричні лінзи і напрямки проходження з урахуванням, наприклад, формування щілини. Окремий макет полягає в тому, що здобувачі досліджують сферичну і монохроматичну аберацію з допомогою використання світлофільтрів і мікроскопу. На цьому моменті я дозволю зупинитись детальніше, тому що сферична і монохроматична аберація використовується і враховується, зокрема, при обробленні аудіовізуального контенту. І знати річ, яким чином усувати монохроматичну аберацію і як виправляти сферичну аберацію лінз, це є однією з основних задач при формуванні і роботи над контентом в сферах освітньо-професійної програми. Окрема частина обладнання лабораторії присвячена вивченню світлотехнічних параметрів. Зокрема, здобувачі на основі кінопроектора Україна 5 і кінопроектора 23 КПК, вони дозволяють з урахуванням вимірювального обладнання, в даному випадку люксметра, знаходити освітленість екранної поверхні і світловий потік. Крім цього, фактично це є місточком до переходу до другої освітньої компоненти технічні засоби кінематографії, де здобувачі в рамках практичних занять вони вивчають конструкцію, особливості кінопоказу і яким чином працюють основні складові кінопроектора. Тобто є поєднання знімального матеріалу і безпосередньо ресурсів кінопроектора. Фактично можна сказати, що в освітній компоненті технічні засоби кінематографії поєднано перехід від однієї освітньої компоненти до іншої освітньої компоненти, і в рамках цього здобувачі можуть, є в складі кінопроектора блок введення несправностей, і вони вивчають силову частину електронного обладнання, освітлювально-проекційну систему, систему стрічкопротяжного механізму і взагалі формують самостійно в рамках занять сам кінопоказ.
Систем.